Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У моторошній Д Т П на Вінниччині загинули молоді волиняни. На Закарпатті ухилянти намагалися втекти за кордон під виглядом траурного кортежу. Байден закликав посилити допомогу Україні після різдвяної атаки росіян. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять шостого грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На Донеччині загинув житель села Новий Двір Піцик Олег Григорович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Про це повідомили на сторінці Турійської селищної ради. У стрій українського війська вступив у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Разом із побратимами боронив землю у складі сотої бригади. Життя волинянина обірвалося двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі Торецька Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. Окрім того, підтвердили загибель вісімнадцятирічного воїна з Волині Сергія Капітули, жителя села Велимче. Про це повідомила голова Велимченської громади Анастасія Павлович. Життя захисника обірвалося від травм, отриманих при виконанні військового обов'язку в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Сергій Капітула був щирим патріотом рідної землі, волелюбним юнаком, який з дитинства вирізнявся жертовністю та любов'ю до України. Йдеться у повідомленні. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. Жахлива пожежа сталася у селі Михлин Городищенської громади Луцького району у перший день Різдва, двадцять п'ятого грудня. Вогонь вщент знищив житловий будинок. На місці працювали пожежники, однак оселю врятувати не вдалося. Відомо, що після ліквідації пожежі літня жінка звернулася до лікарні із симптомами отруєння чадним газом. Її госпіталізовано. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. На Волині ввечері двадцять п'ятого грудня між селами Губин і Березовичі Володимирського району сталося Д Т П. Як повідомили у поліції, сорокатрьохрічний водій «Опель» не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок аварії керманича викинуло з автомобіля на узбіччя. Він травмувався. Тілесні ушкодження також отримала й пасажирка. тридцятидев'ятирічна жінка. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. Встановлено, що за кермом був водій у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Окрім того, стало відомо, хто загинув у моторошній автокатастрофі у Вінницькій області. Це молоді люди із Шацької громади – Іван Цевух та Катерина Ясінська із села Піща. Молоді, світлі, життєрадісні, перспективні. Попереду у них було все життя. На жаль, не суджено здійснитися їхнім планам і мріям. Йдеться у дописі. Молодший сержант Іван Цевух був курсантом військової академії міста Одеса. Захищав Україну під час АТО, ООС, мав посвідчення учасника бойових дій. Катерина Ясінська була студенткою Одеської юридичної академії. З двадцять шостого по двадцять восьме грудня оголошено в Шацькій громаді днями жалоби. Герой України з Волині Олег Пришневський отримав від президента Володимира Зеленського сертифікат на квартиру. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, прикордонник Олег Пришневський є ветераном військової служби і майже тридцять років свого життя присвятив охороні державного кордону України. Нині ж у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону виконує завдання з відсічі збройної агресії Росії на Харківщині. З початку повномасштабного вторгнення в Україну воював на Авдіївському та Мар'їнському напрямках у Донецькій області. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, майстер-сержант Пришневський Олег у квітні цього року був удостоєний звання Герой України із врученням йому ордена «Золота зірка». Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. З вечора двадцять п'ятого грудня і протягом ночі війська Р Ф атакували Україну тридцятьма одним ударним Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками інших типів. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Ес У. Безпілотники запускали із напрямків Орла, Міллерово в Росії. Підтверджено збиття двадцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Через активну протидію сил оборони одинадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. У четвер, двадцять шостого грудня, російські окупанти атакували центральний ринок Нікополя. Наразі відомо, що постраждали восьмеро людей. З них сімох госпіталізували. Одна жінка у критичному стані, ще троє людей у важкому. Значно пошкоджені торгові приміщення. Окупанти поцілили по ринку дроном «Камікадзе». Постраждалим надали домедичну допомогу і транспортували до лікарні.
Окрім того, двадцять шостого грудня повідомили про масований обстріл Сумщини з різних видів зброї, в тому числі кабів та безпілотників. Також внаслідок ворожих ударів двох кабів у селі Слатине на Харківщині було пошкоджено приміщення фермерського господарства. Один цивільний чоловік загинув, це працівник господарства, ще двоє поранених. Також ворог вдарив по місту Золочів Богодухівського району. Постраждав сорокаоднорічний чоловік. Він госпіталізований до медичної установи. На місцях влучань працюють екстрені служби. Така важлива і потрібна підтримка. До державного бюджету України надійшло майже один і сім мільярд доларів США від уряду Японії за проєктами Світового банку. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, кошти спрямовані на проєкти у соціальній, медичній, освітній сферах, відновлення та підтримку бізнесу. Вони надійшли у період з листопада по грудень. Все нові і нові схеми, аби незаконно потрапити за кордон. На Закарпатті прикордонники затримали переправників, які намагалися провести через кордон двох ухилянтів. Для організації схеми чоловіки вдали, що супроводжують траурний кортеж із загиблим військовим. Так оперативники викрили двох мешканців Закарпатської області, які за вісімнадцять тисяч доларів погодилися переправити через українсько-словацький кордон двох військовозобов'язаних чоловіків з Ужгорода. Аби провести клієнтів через контрольні пости, переправники вдалися до найбільш цинічного задуму. Вони вдали, що прямують у складі траурного кортежу, який супроводжував тіло загиблого воїна до місця поховання. Правопорушники навіть вивісили з вікна автомобіля, у якому везли порушників кордону, державний прапор, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. Прикордонники дочекалися, як завершиться процесія, та затримали чоловіків. Зазначається, що під час затримання один із правопорушників намагався наїхати автомобілем на наряд Де Пе Се У. Чоловіків, яких обіцяли провести через кордон, переправники викинули з авто на ходу та наказали тікати. Усіх чотирьох чоловіків затримали та повідомили про підозру. Правоохоронці повідомили про підозру директору підприємства з Кривого Рогу, яке у дві тисячі двадцять третьому році поставило одній із військових частин Нацгвардії двадцять тисяч спальних мішків низької якості, які не можна було використовувати за своїм цільовим призначенням. Зокрема, за висновком експертизи, склад тканини не відповідав заявленим вимогам. В спальниках також були відсутні обов'язкові елементи – підкладка з флісу та шар зі спецтканини, який не пропускає повітря. Такі дії підозрюваного спричинили збитки державі у розмірі тридцять мільйонів гривень, зазначають прокурори. Директору підприємства повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах.
Фігуранту у справі про вбивство відомої громадської діячки Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку змінили кваліфікацію злочину. Матеріали скеровано до суду. Як повідомили у поліції, тепер його підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. У поліції кажуть, що фігурант ретельно готувався до вчинення злочину, збирав конфіденційну інформацію про місце проживання та роботи жертви, стежив, а також розробив детальний план її вбивства та придбав вогнепальну зброю. Тепер В'ячеславу Зінченку загрожує довічне позбавлення волі. Тепер до новин світу. Президент США Джо Байден відреагував на масовану атаку росіян на Україну вранці двадцять п'ятого грудня. Про це йдеться в офіційній заяві очільника держави. Ранковий обстріл на Різдво Байден назвав обурливим. Метою було відрізати українцям доступ до тепла та електроенергії взимку і поставити під загрозу безпеку енергосистеми, каже політик. За останні місяці Сполучені Штати надали Україні сотні ракет протиповітряної оборони. Ще більше уже в дорозі. Я доручив Міністерству оборони продовжити різке збільшення поставок зброї в Україну. США продовжуватимуть невтомно працювати над зміцненням позицій України в її захисті від російських сил, заявив Джо Байден. А тим часом новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що податки для громадян Канади знизилися б на шістдесят відсотків, якби країна стала п'ятдесят першим штатом Америки. Податки для громадян надто високі, але якби Канада стала нашим п'ятдесят першим штатом, їхні податки було б скорочено на понад шістдесят відсотків. Їхній бізнес негайно подвоївся б, і вони б мали військовий захист, як жодна інша країна у світі, написав Трамп. Окрім того, він вкотре заговорив про острів Гренландія, який перебуває в управлінні Данії. Він заявив, що Сполученим Штатам Гренландія потрібна для цілей національної безпеки. Окрім того, мовляв, жителі острова самі хочуть бути в підпорядкуванні США. Ну і на завершення чудові новини із боліт. На Росії заявили про атаку Б П Л А, зокрема на військовий аеродром Балтімор. Міноборони Р Ф заявило, що П В О перехопило двадцять три безпілотники над Воронезькою областю, де розташоване летовище. Вибухи там чули близько п'ятої ранку. У Волгоградській області щонайменше чотири Б П Л А завітали на промислове підприємство. Попередньо виробничі потужності групи «Лукойл», написав керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. На Білгородщині заявили про знеструмлення внаслідок пошкоджень ліній електропередач.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.